Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні сім депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть участь тільки члени комісії і апарат обласної ради. Є пропозиція до порядку? Ні, пропозицій немає. Чи є пропозиція до порядку денного? Якісь додаткові?
Є на рахунок п'ятого питання.
То ми вже в процесі розгляду, так, запропонуємо.
А, просто в процесі?
Якщо немає більше пропозицій по порядку денному, пропоную прийняти в цілому порядок денний.
Все.
Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до першого питання, до розгляду питань. Перше питання про надання дозволу на списання бібліотечних фондів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для молоді Рівненської обласної ради. Доповідає Петрикей Світлана Анатоліївна, директор комунального закладу.
Дня. Е, Відповідно до плану роботи бібліотеки, в нас була здійснена е, комісією перевірка бібліотечного фонду, і комісія визначила значну кількість бібліотечного фонду, який не використовується. Тому е, пропоную е, відповідно до рішення комісії дати згоду на списання бібліотечного, це частини бібліотечного фонду. Е, Це книги тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року у кількості дві тисячі вісімсот сімнадцять примірників на е, за- загальну суму двадцять одна тисяча сорок чотири гривні одна копійка. Середня вартість книжки е, сім гривень сорок сім копійок. Серед цих книг це книги е, фізично зношені, які вже не будуть використовуватися користувачами, це вісімдесят сім відсотків е, в загальній кількості е, дві тисячі чотириста сорок примірників і на суму три тисячі п'ятсот дванадцять гривень вісімдесят одна копійка. І тринадцять відсотків видань – це ті, які загублені користувачами у кількості триста сімдесят сім примірників і на суму сімнадцять тисяч п'ятсот тридцять одна гривня двадцять копійок. Е, взагі-, взамін загублених користувачами, е, відповідно, надійшло аналогічних і нових видань на суму сорок п'ять тисяч п'ятсот тридцять дев'ять гривень в кількості такі самі, як загублено триста сімдесят сім примірників. Тому прошу погодити списання, е, даних книг.
Є запитання?
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання бібліотечних фондів, що є спільною власністю територіальних громад, сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для молоді. Хто за? Одноголосно. Дякую.
І вам дякую.
Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є власністю територіальних громад, сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня Рівненської обласної ради. Доповідає Бондарчук Вадим Олександрович, директор комунального підприємства.
Шановний голово, шановні комісія, шановні колеги, Острозька обласна психіатрична лікарня подала на списання малоцінні та швидкозношуючі предмети відповідно до списку, який ми подавали, в кількості дев'яносто сім найменувань.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів матеріальних та швидкозношувальних предметів та інших необоротних активів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований будинок дитини з центром реабілітації дітей з органічними ураженнями центральної нервової системи з порушенням психіки та паліативної допомоги дітям. Слово надається Боярчуку Володимиру Анатолійовичу, генеральному директору комунального підприємства.
Добрий день всім присутнім. Прошу погодити акти списання на малоцінні та які не використовуються у нас засоби реабілітації, так само техніка і акти на технічний огляд додаються, бо не встигли додати. То, якщо можна комусь.
сто сімдесят вісім.
сто сімдесят вісім так, на суму сто сорок сім тисяч триста тридцять гривень.
Є запитання?
Що, що рік, рік випуску не вказаний?
Якщо запитань немає,
Андрій Васильович, а що рік випуску не вказаний?
А рік випуску?
Ні по одній позиції не вказано, попередника, ну, все чітко, а тут у вас ні одної позиції немає.
Ну, рік випуску.
дивлюсь, відсутній.
Відсутні, відсутні, всі, всі позиції відсутні. От, ну, у нас відсутні, у вас є, а у нас відсутні. Це у вас старі якісь.
Ні, це нове, це.
Ну, тут є. Тоді додасте
Актуальну інформацію.
роками. Ну там ж нічого нового не У нас ще буде переглядати все рівно після комісії, звірять е-
Да. Я наразі.
Відділ.
відділ, комунальний відділ обласної ради.
Мгм.
То, будь ласка, надасте із всім, всіма роками. Ще є запитання? Немає. Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання основних засобів, матеріальних та швидкозношувальних предметів та інших необоротних активів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального підприємства. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів та матеріальних цінностей, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних підприємств в галузі охорони здоров'я. Слово надається Віталіку Олегу Михайловичу, директор департаменту, але є заступник.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати. До вашої уваги пропонується списання основні засоби та матеріальні цінності двох комунальних підприємств закладу охорони здоров'я. Це перший заклад – це обласний центр психічного здоров'я населення, другий – це обласний центр служби крові. До вашої уваги по першому закладу Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення пропонується до списання п'ятнадцять видів основних засобів на загальну суму сорок п'ять тисяч гривень. Також пропонуються матеріальні цінності до списання в кількості тридцять штук на чотири тисячі триста шістдесят чотири гривні та сто двадцять три штуки на двадцять три тисячі сімсот двадцять одну гривню. Також пропонується списати основні засоби Рівненського обласного центру служби крові. На це шість найменувань на загальну суму п'ятнадцять тисяч гривень. Також матеріальні цінності цього закладу сто сорок п'ять штук на тринадцять тисяч гривень. Дані матеріальні цінності мають сто відсотків зносу та є відповідні акти на списання і акти непридатності до подальшого використання.
І це мене <clears throat> два питання по обласний центр психічного здоров'я.
Ноутбук, так?
За ноутбук, да?
Так, він є висновок експертної фірми, що даний ноутбук ремонту та експлуатації не підлягає. Є відповідний акт, що він відновлений та ремонту не підлягає.
Ну і дриль Дніпро М.
Е, Так само, так, вона вже вийшла з, з ладу і має, е,
Два роки всього. Фактично ми
Це ж Дніпро М.
має вийшла з ладу.
три роки гарантія, навіть під, сам виробник дає три роки гарантії, а тут ми два роки йому, а ми вже списуємо.
Да?
Він вийшов з ладу так само і акт, що він не придатний до використання.
Можливо, треба його по гарантії замінити, якщо там три роки гарантії.
Да, ну, ну, я знаю, бо в мене, в мене така техніка є.
Дивилися, який він буде
Е,
На майновий комплекс передайте.
Пропонується списати.
Ну, давайте, давайте проголосуємо без дриля, а...
О.
Та що ж той дриль? Ну, чесне слово, лучше за дриль будемо голосувати.
Ні, ну, два роки.
Я от тоді утримую.
Ні, без. Без одної позиції.
Так голосують, що ви стоїть дриль? Боже. Ти бачиш.
Хорошо, добре, не будемо. Будемо цього, е, щоб Сергійович проголосував, чого Степанович погодився, а потім розберемося. Ми все рівно розберемося. Ні, просто дивіться, треба до списання, ну, воно якось так йде все завжди дуже уважно, бо ну, я перечитую, я передивлюсь все, і в мене дуже багато питань, просто якщо розбиратися з кожним, то у нас дві години не вистачить на винесення.
Є. Є, додай, додай, дивіться, як е, донесуть е, так само акт, е, що він непридатний для до подальшого використання. І по ноутбуку мені скинули, я вам е, теж залишу.
Хорошо, добре. Є запитання? Немає. Тому е, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання основних засобів та матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних підприємств в галузі охорони здоров'я. Хто за?
Дякую.
Одноголосно, дякую. Наступне питання п'яте. Про передачу цілісного майнового комплексу комунального закладу Обласне бюро судово-медичної експертизи Рівненської обласної ради. Пропоную перенести на довивчення на наступну комісію. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу автомобіля з балансу комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Рівненської обласної ради. Є запитання доповідачів? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу автомобіля з балансу комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на баланс комунального підприємства Рівненський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр.
Нехай є представник.
Ми написали лист на е, Бортник.
Так.
Відповіді станом на зараз немає.
На, я не бачу.
Якого автомобіля, який автомобіль ми маємо передати?
Але е, директор ой, е, Королюк Валентин був уже в Бортника, дивився на цей автомобіль, але чому лист до нас не попав?
Ну, я,
А представник є?
я говорив, що вроді би все, ну за листа я не чув, що немає.
Директор є. Так.
Ну, немає.
Бо сказали, що все вже і маш...
Про який автомобіль ви говорите загалом?
Кузов.
Я головний механік Васильчук Дмитрий Іванович. Ну, я не знаю, чи є відповідь до листа, але ж цей автомобіль оглянутий, ми дали дозвіл на його реалізацію. От, на передачу, на передачу.
Яку реалізацію?
А лист, лист від підприємства.
Він просто тільки позавчора ушов, то вони термін. Він, лист може є, ну, підготовлений, тільки він по часу не дійшов. Коли буде робитися розпорядження, вже згідно з розпорядження буде докладено цей лист, типу їхній.
Ми ж маємо держ- державний номер вказати,
Чекайте.
То так,
кузов.
Ви маєте голосувати це вже за
так, так, буде, буде все, тех, техпаспорт, копія техпаспорта, все.
Ну так, да, ми проголосуємо, а машину поміняють.
конкретний автомобіль.
Ну, от вже
Який автомобіль?
Може бути, правильно?
Скажіть зараз тоді вголос. Який автомобіль, який е, номерний знак?
Ну так.
Номерний знак. А...
сорок чотири шістдесят п'ять.
В К сорок чотири шістдесят п'ять. Так.
А які там?
Ну, дивіться, давайте, я думаю, що ну, треба, треба до комісії готуватися, і особливо тим, хто просить автомобіль. Тому в мене теж прохання тоді, значить, це питання перенести на до вивчення на наступну комісію.
По часу.
Тоді будуть всі документи і тоді передамо. Питань немає, між комунальними закладами нашими ми говорили, що питань, якщо є директора домовляються, ми погоджуємо. <clears throat> Але має бути все правильно.
технічна комісія.
Хто за, щоб перенести?
Давайте
Давайте, якщо це вже там принципово, то звичайно технічно що це.
Одноголосно. Дякую.
технічно. Який автомобіль ви передаєте?
Ну, потім все рівно в розпорядженні вказується,
У нас, у нас через дві неділі відбудеться комісія знову.
Комісія погоджує передачу автомобіля.
який конкретно має бути вказаний.
Так, звичайно.
Через дві неділі у нас планується комісія все рівно.
Ну.
Я думаю, що ми підготуємо.
Сесія скоро. Наступне питання. Про передачу продуктів харчування з балансу спеціаль... спеціальної школи в місті Костопіль Рівненської обласної ради на баланс обласного спортивного ліцею в місті Костопіль Рівненської обласної ради. Слово надається Шамі Марії Леонтівні, директору спеціальної школи в місті Костопіль, і Захожому Сергію Борисовичу, директору обласного спортивного ліцею в місті Костопіль.
Доброго дня всім. Ми звернулися з листом, так як отримали гуманітарну допомогу від польської благодійної організації, і там серед було гречка, консерви, те передається на Клеванський госпіталь, а мюслі вони не беруть, а цих мюслів чотириста кілограм. Їх всіх ми використати, а термін їх використання до п'ятнадцятого жовтня. Тому ми їх використати не можемо.
сто ми поставили на, на баланс до себе, а сто хочемо передати спортивному ліцею, а далі питання будемо ще розглядати, тому що до п'ятнадцятого жовтня чотириста кілограмів ми просто їх не...
Є, заходить Сергій Борисович.
Є.
Обласний ліцей бере стільки, скільки може використати, щоб термін придатності, скільки є.
Ви використаєте ті триста кілограм, так?
Да, да.
Ні, не триста, вони сто беруть.
сто, сто кілограмів.
Ви триста залишаєте?
сто, так, двісті ще,
А сто дають нам і ще залишається в їх двісті кілограмів.
двісті кілограм.
Департамент освіти знає про цю проблему по мюслі, вони сказали, що будуть комплексно це розглядати, оскільки і в інших закладах так само по мюслях є питання.
Ні, то ж просив на, я просив на З С У, не дає. От так. Лучше не було.
Є запитання?
Чисто на дітей.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу продуктів харчування з балансу спеціальної школи в місті Костопіль на баланс обласного спортивного ліцею в місті Костопіль. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу продуктів харчування з балансу комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Тучинський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Слово надається Фурман Марії Олександрівні, голові комісії з реорганізації комунального закладу Тучинський геріатричний пансіонат, та Шамак Олексій Федорович, директор комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат.
Доброго дня, Олександрович. Доброго дня.
Олексій Олександрович.
Прошу членів комісії погодити передачу продуктів харчування з балансу комунального закладу Здолбунівський будинок-інтернат, геріатричний пансіонат на наш заклад Тучинський геріатричний пансіонат в сумі триста тридцять п'ять тисяч п'ятдесят три гривні дев'яносто шість копійок.
Є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу продуктів харчування з балансу комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Тучинський геріатричний пансіонат. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про звернення комунального підприємства управління майнового комплексу Рівненської обласної ради щодо погодження Г О «Центр інтеграції» проведення поточного ремонту приміщення загальною площею триста дев'яносто сім кома вісім квадратних метрів будівлі за адресою міста Рівне, вулиця Словацького, три А. Приміщення робиться під соціальний хаб, ремонт. Поточний ремонт. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити проведення поточного ремонту Г О «Центр інтеграції» приміщення загальною площею триста дев'яносто сім кома вісім метрів квадратних будівлі за адресою міста Рівне, вулиця Словацького, три А.
Це не є невдінок.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Питання різне. Є запитання? Якщо немає, всім